Ну що ж, друзі, давайте аплодисментами привітаємо команду з Києва, яка виграла цей чемпіонат з
Давайте привітаємо команду з Києва.
7-0. Десь півгодинки буде проводити нагородження. Команда "Подоляни 2", команда "Ледокол", місто Київ. Готується до нагородження.
Вас. Отже, через 2-3 хвилини ми розпочинаємо концерт для спортсменів та рибалок нашого міста.
Як радісно на вулиці, як весело, кружляє в небі білий сніг. Прийшла зима у гості і принесла нам надії, мрії, новий рік. Ой, біла віхола, ой, біла віхола зима, ой, біла, біла, біла віхола, за ніч все місто замела. Ой, біла, біла, віхола, ой, біла, віхола зима, ой, біла, біла, біла віхола, за ніч Тернопіль замела. На наших свята вечеря на столі, лунає дзвінко коляда, казкові дні дарує нашій дітворі, красуня зимонька зима. Ой, біла, біла, віхола, ой, біла, віхола зима, ой, біла, біла, біла віхола, за ніч все місто замела. Ой, біла, біла, віхола, ой, біла, віхола зима, ой, біла, біла, біла віхола, за ніч Тернопіль замела. Ой, біла, біла, віхола, ой, біла, віхола зима, ой, біла, біла, біла віхола, за ніч все місто замела. Ой, біла, біла, віхола, ой, біла, віхола зима, ой, біла, біла, біла віхола, за ніч Тернопіль замела.
Ой, бі, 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 біла, біла, ой, біла, біла зима, ой, біла, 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 за ніч Тернопіль замела.
Досить непогано вдалося, тому що в нас були команди із Одеси, з Києва, з-під Вінниці, з-під Львова, велика кількість Тернопільської області команд. Отож, подяка велика Комарчуку Олегу, який годував всіх 2 дні, всіх учасників. Він досить сміло, скажімо так, привіз порціями, нагодував кашею, напоїв теплим чаєм, не дав нікому голодувати. Також велике спасибі нашим суддям: Божок Вадим, Смик Степан, Загірний Володимир та Бердей Василь Іванович, які по-справжньому, по-чесному відсудили всі поєдинки. Оплески суддям від наших хокеїстів, я бачу. Також велике спасибі нашим хокеїстам, без яких цього свята би не відбулося, які показали справжній хокей, які показали справжні видовищні матчі. Ну і поплескаємо собі, друзі, за те, що ми приходили, підтримували команди, вболівали за них. От, і далі ми би хотіли нагородити Бондар Юлю, жіночка, яка реально приїхала і грала в морський вид спорту і показала досить непогану гру. Давайте її привітаємо, вона отримує в нас подарок від міської ради. Виходьте до нас, Юля, будемо вас вітати. Будь ласка, подарок Юлі ради. Зараз, Юля, ви підійдете до наших спонсорів, і вони вам все, до організаторів, вони вам все подарять, все розкажуть, де забрати свій подарок. Організатор, подарок для Юлі Бондар. Поплескаємо, підтримуємо. Жінка, яка займається справжнім морським видом спорту. Бондар Юля, клуб Одеса, хокейний клуб Одеса. Більше оплесків, не жаліємо ладоні, друзі. Жінка грає в хокей. Далі ми вітаємо команду Подоляни 2 за перше місце у конкурсі. Від міської ради теж команді Подоляни 2 приз. Ця команда саме швидше, з найкращим результатом справилася у різних видах конкурсів. Підтримуємо, підтримуємо, більше оплесків. Наші організатори сьогоднішнього свята висловлюють велику подяку міському голові та всій міській раді за підтримку, за допомогу, за організацію цього великого свята, яке відбулося на сьогоднішньому озері. І, звичайно ж таки, надіємося на те, що міська рада буде далі і надалі взаємовідносинами гарно організовувати ці прекрасні змагання кожної зими. І нехай це стане візиткою міста Тернополя на кожну зиму 14-15 року. Нехай сюди з'їжджаються команди не тільки з України, а з всього світу, можливо. І нехай це озеро стане відомим на весь світ. Воно вже так відоме гонками, нехай ще стане відоме хокеєм. Отож, за хорошу гру і просто за те, що привіз хорошу команду, нагороджується капітан команди «Ледокол» Пилипчук Міша від магазину «Фанат». Тобі справжній такий аксесуар для хокею. Нехай ця хокейна клюшка забиває побільше шайб у ворота противника. Підтримаємо, підтримаємо. Ну що ж, і головний приз, який сьогодні підготовлений для команди, яка зайняла перше місце у цьому нелегкому чемпіонаті, який відбувався 2 дні. Команда «Ледокол», місто Київ, піднімається до нас і отримує від наших організаторів справжній дерев'яний кубок. Під ваші оплески, друзі! Вітаємо, вітаємо! Ці мужчини показали сьогодні справжній клас, справжній хокей і піднімають кубок догори. Ну ось і все, закінчили змагання, чекаємо слідуючі зими і надіємося, що ці змагання будуть продовжуватись і продовжуватись. Але у нас є ще така штучка, яка називається Книга рекордів України. Диплом дійсно вручений організаторам за те, що вони зробили таких 5 чудо катків, на яких проводились ці змагання. Ось він диплом. Ще раз подяка організаторам. Всього доброго, друзі!